Добрий день. Починаємо урок. У нас по-прежньому тема основи термодинаміки. Ось так у мене з задачами, якщо що.
Да.
Да, да.
От это перша, да. Это реально від тебе було?
Да.
А, ну,
Ну, я знаю, что не написал.
вирубив, просто вирубив. Молодець. Добре, якщо ти хоча б вмієш обчислювати задачі. Неваж-, неважливо, що ти не здаєш нічого при цьому. Молодець. Обалдеть. Ну, просто аж лишил дара речи меня. Поїхали далі. Холодильні машини. Сьогодні ми прогово-, поговоримо про це. Я трохи перескакнула через декілька матеріалів ще, але вони ніяк не пов'язані безпосередньо одна з одним. То, що ми вивчили до цього моменту, це нормально, а завтра я перейду до теплових двигунів знов, це неважливо. Але сьогодні нам це потрібно буде безпосередньо для самостійної роботи. Не вся ця тема, якщо що, і не кількісні задачі, якщо що. Але будьте уважні. Це був спойлер. Ось так. Тому о, звертаю вашу увагу ось на цей рисунок. Я його сьо-, ще сьогодні вам покажу. Але сьогодні ми поговоримо трохи про холодильні машини. Спробуємо розібратися в конструкції холодильної установки, але заглиблюватися не будемо туди, це нам не потрібно. І е, трохи розповім, які величини характеризують ефективність роботи холодиль-, холодильної установки, як це взагалі відбувається. Ось. Ну і зрозуміло, коли ми говоримо про холодильник, а ми вчимо термодинаміку, виникає питання, чи можна відобрати певну внутрішню енергію у холодного тіла та передати її більш нагрітому? Ну, до того, як ми вивчили другий закон, на перший погляд ми би відповіли, що не можна, бо це суперечило би, суперечило би. Зараз, коли ми знаємо другий закон, розуміємо, що воно суперечило би не тільки пер-, першому, але й другому закону. Вірні, першому ні, другому закону термодинаміки. Але, але, е, холодильник на кухні, що він робить? Ми туди поклали продукти, і холодильник забирає у них тепло
Он забирает тепло и как-то его наружу выносит, потому что он сзади теплый.
і передає в кімнату. О, молодець, просто супер.
Да.
Сам, в самий корінь зріж. Молодець. Тому що в нас, якщо вимикається світло, холодильник не працює. Через деякий час ви відкриваєте дверцю холодильника, і там тепло, так же, як в кімнаті. Якщо надовго вимикають світло, на жаль, ми з вами це дуже розуміємо, це дуже добре бачили, на жаль. Але якщо в нас все нормально працює, ми Хто цього не робив досі, але в сучасних холодильниках не задня стінка, ну, наприклад, у нас бокова стінка, вона така тепла. Дуже чітко можна побачити, що вона тепла. Ну, давайте я ось так покажу вам хоча б холодильники. Але правильно казали, що ось у холодильників попереднього покоління у них були ось такі решітки, і вони нагрівалися. Отут є компресор. Ми не будемо в це заглиблюватися, але, але так, ми вмикаємо в електричний, електричну розетку, і що у нас відбувається? У нас холо, у холод, у, у, щас, відбувається передача тепла від холодних продуктів відносно теплому повітрю. Але це не буде єдиним результатом процесу. Тому що холодильник під час роботи, він же споживає ще електроенергію. Він підключений до електричної мережі. І для того, щоб забезпечити роботу холодильника, що значить електрична мережа? Працюють електростанції. Або ми спалюємо якусь паливо на електростанціях, або якісь там, ну це може бути там вугілля, це може бути газ, це може бути газ, саме так, це може бути уран, якщо атомна електростанція, але якесь пальне ми використовуємо для цього. Ось ці наші домашні холодильники, вони є прикладами холодильних машин. Холодильні машини, вони взагалі можуть е, суттєво відрізнятися конструкціями, але з точки зору термодинаміки, кожна з цих машин робить одне й те саме. Е, є робота, яка виконується зовнішніми силами. При цьому ми відбираємо у холодного тіла, будемо називати його холодильник, це зручно, якусь кількість теплоти Q один, там Q два, не знаю, ну Q з індексом холодильника. Я, кстати, навіть раджу вам е, позначати в задачах саме так. Я коли буду зараз записувати домашні задачі, розбір, там побачите, я саме дуже раджу індекси холодильник і нагрівник писати. Х і Н. Ну, це класно. Ось, так от ми е, відбираємо у холодного тіла кількість теплоти Q з індексом Х, наприклад, і передаємо більш нагрітому тілу, ну, нагрівнику ми так його називаємо, кількість теплоти Q з індексом N. І у нас тоді щось відбувається. Якісь формули будуть дивні, але ми побачимо трохи пізніше. Давайте я почну з того, що просто розповім вам, що холодильна установка, так же, як і тепловий двигун, це циклічно працюючий пристрій, діючий пристрій.
Але він що робить? Він підтримує в холодильній камері температуру нижчу, ніж температуру навколишнього середовища. Зрозуміло, навіть інтуїтивно понятно. Зрозуміло. Тобто ви всі бачили свій холодильник вдома і розумієте, як він працює. У кожного холодильника є таке, така характеристика, як холодопродуктивність. Вона дуже схожа на одну із величин. Зараз ви мені, мабуть, спробуєте сказати, на яку. Це фізична величина, яка показує, яку кількість теплоти здатна забирати машина у, у тіл, які вона охолоджує. Причому в єдиницю часу. Що це таке у нас?
Теплопроводність, теплоємкість, щось із цього ряду.
Але там у нас було джоуль на кілограм.
А.
А здесь, мабуть...
Мощность.
Що, вибачаюсь, що?
Мощность?
Так, це потужність, це потужність, тому що у нас джоуль на, на секунду. Це ніщо інше, як потужність. Тобто ми беремо е, кількість теплоти за одиницю часу. І скільки ми можемо відобрати, це дуже класно, це потужність, умовно говорячи, цього холодильника. Але його називають холодопродуктивним, щоб характеризувати, що саме ми відбираємо цю енергію і можемо охолоджати, охолоджувати, охолоджувати за одиницю часу. О. А тепер повертаємось до рисунку, який був у вас на самому першому слайді. Дивіться, я навмисно сюди помістила ще е, з нашої попередньої лекції, пам'ятаєте, у нас там був нагрівник, робоче тіло, холодильник. І як вони працюють? І здесь нагрівник, робоче тіло, холодильник. Але що відрізняється? Відрізняється напрямок стрілок. Тобто здесь нагрівник передає енергію, робоче тіло виконує роботу, а залишок енергії передається холодильнику. Здесь трохи по-іншому. За рахунок того, що ми виконуємо зовнішніми силами роботу, ми забираємо енергію у холодильника і передаємо її нагрівнику. Причому температура ось ця Т два, вона менша, ніж температура Т один. Тобто ми у більш холодного забираємо і передаємо більш нагрітому. Чисто візуально схеми дуже схожі. І дуже класно, якщо ви розумієте, що це майже одно, одна та й сама, ну, трохи інші напрямки праці. Якщо там згадувати якісь теплові машини, то вони просто працюють за такими самими циклами. Є така теплова машина, яку можна нарисувати на прикладі цикла Карно, тільки в оберненому напрямку. І ці теплові машини, у них є такі характеристики, ну, не будемо називати це коефіцієнтом корисної дії, я трохи пізніше покажу вам коефіцієнт холодильної установи. Ну, давайте все-таки установки, воно краще так назвати, тому що ми ж розуміємо, що коефіцієнт корисної дії, він не може бути більшим за сто відсотків. Але якщо дивитися на, на роботу теплових машин або холодильних машин, вони, ну, теплові машини за зворотнім циклом, які працюють, Теплові насоси, так от скажемо їх. І, або холодильники, у них цей показник буде більше одиниці, тобто він буде більше ста відсотків. Ну, це не означає, що у нас коефіцієнт корисної дії такий. Там просто інша характеристика, і це бажано розуміти. Але, але, дивіться, давайте з вами, ну, мені дуже подобається цей приклад, він не зовсім в вашому підручнику показан, він показан в додатку до підручнику, але ну, дуже класна ситуація. Давайте ми з вами пофантазуємо. Ось у вас є вікно в квартирі, в домівці, і ви е, розумієте, що вам якось е, хочеться підобрати такий холодильник, щоб його розміри були невеликі, щоб він точно вписувався в це віконце. Ви, ну, дверцяту ви відірвете, вона вам не потрібна. Ось, і холодильник розміщаєте в віконце таким чином, щоб він був до вас повернений. Ну так, нічого не буде бачити в віконцю, на жаль, але у вас буде дуже класна система. Вона буде відкрита на вулицю, мабуть, там хтось щось покладе в неї в віконце, смотря на якому ви етажі будете, це неважливо. Але, дивіться, у нас розміри холодильника відповідають віконному отвіру. Дочекаємось, коли на вулиці похолодало. Мы заменили віконну раму и сняли дверцата с холодильника, разместили холодильник так, как я показала, так, как на рисунку. І включаємо, вмикаємо холодильник в розетку. Далі дивимось, які перетворення енергії будуть відбуватися. Після того, як ми вмикаємо в розетку, що роблять наші холодильники зазвичай?
Что еще раз?
Типа проверяют температуру.
От, і, смотри, дивіться, дивіться, ні, ні, зараз, зараз. У вас довгий час не було світла, а потім світло далі. І ми вмикаємо в розетку холодильник. Що ми з вами, ну, слышим?
Слышим?
Так, так, так.
Слышим гудение.
Ну, начинает морозить.
Так, він, він починає, там починає працювати у нього компресор. Тобто, <clears throat> що буде робити холодильник? Він починає відбирати тепло у холодильної шафи і віддавати його в кімнату. Але що буде відбуватися у нас? Цей холодильник, він буде забирати тепло з вулиці і передавати нам сюди. Тобто він буде працювати у нас як обогрівач. Причому хочу зауважити, що він буде працювати як дуже добрий обогрівач. Він реально буде дуже класно обогрівати <clears throat> наше приміщення. Це буде нерентабельно.
Набагато краще, якщо ви <laughs> замість такої системи будете використовувати, наприклад, ось, ось таку. Ось це, наприклад, <clears throat> приклад, приклад теплових насосів. Вони працюють теж за принципом холодильних установ, тобто теплові машини в обратному циклі. Але вони використовують енергію будь-яку. Це може бути енергія повітря, це може бути енергія почви, це може бути будь-яка інша енергія, води, наприклад. Там по-різному вони працюють. Якщо кому цікаво, можете погуглити. Теплові насоси, дуже цікаві установки. Це сучасна така система обогріву, і вона перспективна. Але, мабуть, майже всі ми вже знаємо, що ця система, вона може працювати влітку як охолоджувач, але вона може працювати восени і навесні як обогрівач. Ну, взимку не дуже класно, тому що для кондиціонерів, якщо ви розумієте, там різниця температур дуже важлива. І навіть влітку, коли температура за віконцем, ну, наприклад, там плюс сорок п'ять, не бажано вмикати, щоб вона вам давала плюс п'ятнадцять, наприклад, в кімнаті. Така велика різниця температур для таких систем не дуже корисна. Там бажано, щоб невелика різниця була. Але якщо на вулиці, наприклад, у вас там десять градусів, а ви хочете, щоб у вас в квартирі було двадцять, то ця система нормально буде працювати у вас в, в такому от варіанті теплового насосу своєрідного. Ось, тепер до от этой, от этого холодильного коефіцієнта, про який я розповідаю. Дивіться, якщо ми говоримо про нього, то це теж величина, яка характеризує ефективність роботи, ну як коефіцієнт корисної дії, але характеризує ефективність роботи холодильної установки. І вона дорівнює відношенню кількості теплоти, ну, тепер ми розуміємо, ми беремо кількість теплоти, яку ми відбираємо від холодильної камери, і відношення до роботи зовнішніх сил. Якщо ми записуємо це в вигляді формули, дивіться, у нас буде, ну, щоб не плутати з ка ка де, я епсилон написала. Не ета, а епсилон, ну, воно різне. Ось це кількість теплоти, яку ми забираємо у холодильника. Якщо ми тут поставимо індекс Х, то буде вам щастя. А це робота, яку ми виконуємо, зовнішні сили. Ця робота – це різниця кількості теплоти. Мабуть, тут не так наглядно, але якщо ми беремо на кшталт циклу Карно і беремо максимальну, максимальні температури, то ми можемо записати максимальний холодильний коефіцієнт. Ось тут більш наглядно. І тоді зрозуміло, що якщо ми беремо Т, наприклад, ну, будь-яке у нас, які температури можуть бути на вулиці, ну, нехай це буде там десять градусів.
А температура в кімнаті може бути, там, не знаю, здесь ми можемо в холодильнику зробити ще якісь інші температури. Ну, тобто, в будь-якому разі ми можемо не, не дуже сильно отут різницю зробити, але вона може бути менше, ніж Т два. В будь-якому разі вона може бути менше, ніж Т два. А тоді у нас це відношення точно буде більше одиниці. Тому іноді можна зустріти таку інформацію, що коефіцієнт корисної дії холодильної установки більше ста відсотків. Ну, не зовсім коефіцієнт корисної дії. Це такий холодильний коефіцієнт, але так він може бути набагато більше. Він може бути там до тисячі, до двох тисяч, там, тобто він вообще взагалі може бути набагато більше одиниць. Це дуже класна, така цікава штука. В відсотках я маю на увазі, а не в варіанті такому абсолютному. В одиницях це буде там, ну, двадцять, десять, п'ять, не знаю, во сколько хочемо. Тобто, якщо ми говоримо про холодильну установку, будь-яку холодильну установку, вона може працювати в, в двох режимах. Або в режимі кондиціонера, коли вона буде охолоджувати, або в режимі теплового насоса, коли вона буде обогрівати. Все залежить від того, яка мета застосування цієї установки. От така дивна сьогодні у нас інформація була, цікава, сподіваюсь. І ми переходимо з вами до домашнього завдання. Я встигаю, я дивлюсь на час і встигаю. Це дуже класно. Але ми не встигнемо нічого розв'язати сьогодні, це не, не, не страшно. Ми, завтра у нас два уроки, ми точно щось порозв'язуємо. Сьогодні поки що обійдемося. Параграф залишився у вас двадцять дев'ятий, нічого нового не додала. Дуже просте сьогодні домашнє завдання, ну, робити його все одно. Але сьогодні ви не будете так загружені домашніми задачами, саме домашніми. Запис я завершую.